Всім доброго ранку. Нарешті я маю сили і натхнення зняти вам розпаковочку. Мені прийшов ще один baby box, який вже 2 дні сидить, але у мене все руки до нього не доходять. Мої хлопці нарешті сьогодні себе вже набагато краще почувають. І тому я вже можу зробити спокійну розпаковочку для нашого бейбіка, який прийшов. Це така пустушечка. Це міні-судокрем. Знову така олійка, такі пробнички з масличком для вагітних. Далі це пробнички йдуть різні. 4 штучки пробничка. Будемо розбиратися, що це саме, для чого це. Таких 4 штучки. Тобто 3 і одна отака. Теж будемо читати, будемо розбиратися, що ще. О, тут подарунок, улюблений шоколад поставили для мого сина. Це його улюблений шоколад, Містер Біст. Вау, тут ціла банка харчування для дитини від 0 до 12 місяців. Формула. Отака баночка. Надіємося, що нам вона не потрібна буде. Дуже вірю в те, що я сама буду кормити сина. Так. Далі. Подивимося, що це у нас. Муслінова пеленочка, мабуть. Зараз ми відкриємо і подивимося, що це прийшло. Щось дуже цікаве. В такій сумочці. З таким логотипом. На дотик дуже приємно. Так, це така велика пеленочка. Дуже вона велика. Прикольно. Будемо мати собі. У мене цих пеленочок мені вже дуже багато подарували. Мабуть, штук 20 вже маю, як не більше. Але ніколи нічого лишнім не буває. І такий бодічок. Теж дуже прикольний. Зараз подивимось.
Такий бодічок маленький, біленький. Для новонароджених. Newborn. І все, і тут такі брошурки. Все розказується, все показується. Такі рекламки. Ну що, я задоволена більше другою посилочкою. Вона мені більш сподобалась.